Доброго всім дня, народ. Фух. Тільки з залу вийшов на вірандочку. Хотів поздороватися з вами та підзаписати нове відео. Сьогодні буде цікавіше, ніж вчора. А вибачайте, сьогодні я не зняв детально зал, тому що багато народу. Не захотів я мішати їм, нехай тренуються люди. В суботу, так, в суботу, напевно, в обід прийду, тому що в обід е, найпустіші зали. Тому що в Китаї в обід з дванадцятої до, з дванадцятої до другої години всі обідають, і це як, ну, як закон, тому що в них такий якийсь культ їжі тут. Е, постійно, постійно, постійно їдять щось. Е, ну, коротше, це окрема історія. А, ось. Дякую ще раз за коментарі, за лайки, за підписку. Підписуйтесь та підтримуйте україномовний контент. І так, це канал VLADISLIFE. І я Владислав. Що ж, сьогодні я вам покажу, покажу, покажу. Не буду казати зараз. Потім побачите, потім побачите. А зараз зберусь і буду відправлятися додому. Поставлю байк на зарядку, покажу, як заряджаю тут байки, ну, скутери. А є заряд, е, парковки з зарядками для скутерів на вулиці е, ззовні вашого двору. Є в дворах, але в цьому місті, в цьому дворі, де я зараз живу, чомусь немає таких парковок з зарядками, е, зар, е, ну, з розетками. Я вам покажу. Е, тільки ззовні. Що ж, не будемо тягнути резину. Поїхали, поїхали. Трохи видів вам знову захід сонця. Дуже красивий. Блін, ну тут віранда, ну йо-майо. Йо-майо, що це було? Дуже, дуже здорово. Тут, я так розумію, раніше був бар. Ну, отлично. Зал, тренажерний зал, бар. Ну, вийти покурить. Та, вообще, чітко. <laughs> Ось. Хотів би тут жити, в цьому ком'юніті, в цих квартирах, але, на жаль, на жаль, та чого на жаль, може якось і переїду сюди. Я взнавав, е, скільки коштує там квартири, і щось мені казали, а, навіть і показували на фотках чотири щось, чотири тисячі юанів, чотири і більше. Ну, це дорого для Китаю.
Ось, подумаю. А, також покажу квартиру. Квартири, котрі я знімав, на відео знімав, коли вибирав свою е, квартиру, в якій зараз я живу. Ось. Але я там знімав не вертикальну камеру для шортсів, для інстаграму. Так, покажу, покажу, покажу. Е, трохи пізніше. Почекайте. А поки підпишіться на мій інстаграм. Там, до речі, сторіси будуть виходити раніше, ніж відоси, мабуть, тут, чи шорти. Ну, а також там багато фотографій, де я був в Китаї в різних містах. Також покажу свій двір, в якому я живу. Ага, а зараз, дивіться, це перехід підземний. Як в нас продають чохли на телефони. Тут чуфанька, люди їдять щось. Ні, я таке їсти не хочу. Дякую. Знову вулична їда. А, яйця, бачите, кип'ячі, е, я не знаю, варені яйця в чомусь. До сих пор не знаю. Сосиски не дуже вкусні. Ось. Сосиска в тісті. А, знову кафешечка, люди їдять, тому що час вечеряти. І китайці це не пропускають, прийом е, їжі. Так, ну це я вчора показував. Лотереї. Е, вони повернуті на, на лотереях, завжди грають в лотереї. Перукарня. Е, знову чуфанька. Фруктики продають, фруктики продають. В підземному переході. Ну, я б не став тут брати фрукти. На вигляд вони якісь не дуже, не дуже. Лучше на по... краще на поверхні брати. <laughs> Там кращі фрукти. Тому що тут постійно сирость, ну, таке, таке місце. І затхлий такий запах постійно. Дві минути пройдеш по підземному переході і вже провонявся. Так, да. Двір покажу, де я забираю речі з почти. Е, як це відбувається тут, в Китаї. Так, ну що, знову їдемо ми по пішохідному, пішохідному, йо-моє, тротуару. Знову забув слово. Ой. Після залу мозок не <laughs> соображає. Так, знову цикада. Шум від неї постійний. Так.
Бачили тільки що діда на, на лавочці сидів з піднятою футболкою. Так вони завжди. Літом, коли жарко, піднімають футболку, оголяють пузо <laughs> і ходять по вулиці. І це нормально. Хтось каже, хтось каже, що це признак того, що, ну, коли ти показуєш пузо, признак багатства. Тобто в тебе є багато грошей, і ти можеш купити собі багато їжі. Ну, це, мені здається, одне із повір... повір'їв е- китайських. Ну, це не є правдива історія. Якось так. Фух. Так, до речі, зараз проїжджаю знову біля мого е- са... дитсадка. Зараз ближче його покажу. Ось, бачите, горка. І ось дитсадок. Ось о. Дивіться, як дідусь бережно тримає дитину. Так. Почти приїхали, блін, однією рукою керувати не дуже вдобно. Так, почти ось, зарядки, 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 зарядки. Блін. Скрізь заряджають, все зайнято. І де мені тепер заряджати байк, якщо тут зайнято? Я-майо. Ага. Щось є. Окей, ма? Окей. Так, знайшов я вільну розетку. Ось, бачите? Розетки перша та друга. І там є кю ар-код. Зараз я вам покажу, як це робиться. Достану свою зарядку. Так, в целофані, тому що є така можливість, що вночі буде дощ. Так. Так. Підключаємо. Так. І, як зазвичай, вилку в розетку. Вилку в розетку. Все, підключив я. Підключив все. Е, так, як тепер з-, включити зарядне устройство? <laughs> Так, ось у мене в телефоні є WeChat. Нажимаємо на WeChat. Нажимаємо скан. Скануємо кю ар-код.
І що ми бачимо? Так, перша зарядка, е, перша розетка, вона зайнята цим скутером маленьким. Вільна друга розетка. Так, ось тут дві години, чотири, шість, вісім годин. Я ставлю на не на не, неограничене, на, на, на неограничений час. Е, ось. Тут розплачуюсь вічатом. Нажимаю сюди, розплатитися. Так. WeChat Pay. Е, баланс чотири шістдесят три. Це повна зарядка е, мого байку. Плачу чотири шістдесят три, але якщо повна зарядка буде, я не знаю, там через п'ять годин, через шість годин, автоматично мені гроші повертають. Е, частіше за все, частіше за все, десь повна зарядка в мене виходить на три юані. Да. І оці, оці юань шістдесят три мені повертається автоматично на мій рахунок. Так, все. Pay. Скануємо обличчя. Все. Розплатилися. Ось, загорілося красним, червоним. І тут червона лампочка, все, заряджається. Завтра зранку я заберу свій байк. Все. А зараз так, ключі достаємо. І все. Я оставляю свій байк на ніч. Не у своєму дворі, просто на вулиці, поміж оцих всіх байків. І даю гарантію, що ніхто його не троне вночі. Ніхто його не украде, нічого з ним не трапиться. Так, все, пішов я в магаз. Треба купити <laughs> туалетний папір. <laughs> Закінчився. І зараз я вам покажу, як я можу розплатитися в одному із магазинів. Так, це вулична їжа. Теж не раджу. <laughs> Не дуже смачна. Навіть не зрозуміло, що там. Ну, якась лапша по-любому. Так, це чіпанька. О, пивко попиває дівчина. Так, тут знайомі у мене е, хлопці роблять баодзи. Такі, як, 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 як хінкалі, такі здорові е, пельмені. Ну, коротше, хінкалі, здорові хінкалі, але китайські. Так, ось такий магаз є, двадцять чотири на сім працює. Зараз я покажу е, чудовий спосіб оплати. Так, візьму якусь булочку, мабуть, собі. Чи круасан до чаю.
Та, та й до молока, що попити сьогодні ввечері. 这个，稍等一下。啊，你有吗？呃，纸纸
纸啊，
纸，对。No，不是不是不是这个这个，呃，他的他的。
哪个？哎，
啊，耶，啊，这个这个这个，这说， <laughs> 这说纸。
我我我给你拿，
Ага.
你是说
Так, ну ось такі того.
这 个吗？
А, 多少钱这个？
这个三十三十多一点，嗯嗯
多少钱？三次？三次。
嗯，这种也差不多，差不多，啊，
А, 啊，这个多少钱？这个多少钱？
呃，也是三十左右，二十多吧那个，
这个好，好的，好的，这个好的，这个好，OK，这个这个我要这个，OK。
这个好的，嗯，
OK，ага。OK，谢谢你，谢谢。
好，没有没有，
嗯。Так. По цінам потім, потім, тому що зараз нема часу. Потім я покажу всі ціни. Так, розраховуємося долонею. Так мені це подобається.
三十三十六块九，对。
三十六块九。Окей. Прикладуємо долоню. І розрахувався. Круто, круто. Зараз розповім, як це відбувається. 谢谢你. Як це відбувається? А, є такий додаток WeChat, я вже вам розповідав, так? Ви скануєте там Q R-код, реєструєтесь в інший додаток, який вас з'єднує, вас з'єднує ваш WeChat і цей додаток, який в магазині. І скануєте долонь, долоню. Так? Долонь. А, ось. Все це обробляється, і потім через там декілька секунд ви вже можете розплачуватися долоною автоматично. Це запам'ятовується все, все синхронізується, і наступний раз ви просто приходите, купляєте щось, прикладуєте свою долонь, і все, вуаля, розплатилися. Прикиньте, долонею. Йо-майо! Технології. <laughs> Так, це вхід в мій двір. Тут зазвичай водичка буває, фонтанчик такий невеликий, але зараз чомусь нема. Хоча й літо. Так, маленьке декоративне деревце. Штучне, мабуть. Так, да, штучне. Японське, да? Звичайно, похоже на японське. Так, це мій вхід в двір security. Скануємо обличчя. А, ні, я не сканую обличчя. А, ні, кар... Окей. Ще ще карточку прикладуєш і проходиш. Я забув вдома. Security є. Так, це у нас пачкомати, як, чи як вони так називаються вдома. Коли я поїхав, ще їх не було в Україні.
Зараз вони скрізь. Так. Ось. Піднімаємося. Піднімаємося. Зараз треба мені забрати свою посилку, але не в цих пачкоматах, а окремо. Так, ось такий у нас тут цілий сад. Зараз я по кругу пройдусь. Так, автомат не працює. Так. Зачем я сюди пішов? Набрати можна воду також тут. Дитячий майданчик. Раз. Такий невеличкий, невеличкий. Лавочки. Так. В мене в дворі є кілька прийомних пунктів, щоб забрати свої речі. Ось тут, в цьому під'їзді, а, тут ще й магазин є. І, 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 а, це перукарня. Бачите? Ось це перукарня, тут я стрижусь. Так, йдемо далі. Щось на мене люди дивляться. Скажуть, що ти знімаєш? Шпіон, шпіон український. Так, піднімаємося знову по, по сходам, тому що я живу в самому останньому дому цього двору. Так, все зелено, скрізь рослини, комарів тьма тут, цикади цвірінчать. А, ось один вихід, що я розповідав. Там, там, де я заходив, інший вихід. І ще є третій вихід. Так. Там ще один магазин. Ось. А, що хотів сказати. Ось такі бокси. Сюди можна одежу, яка не потрібна, закидувати. Потім вона, я не знаю, куди вона доходить. Може, вони перепродають її, як мені там хтось сказав. А ось, а може і ні. Так, раз під'їзд. Дивіться. Все зелено. О, якісь два бембі. Але, звичайно, вони не живі. <laughs> Так. А тут, а тут. А тут ми забираємо, я забираю свою посилку в одному із під'їздів. Так. Заходимо. І ось тут якось так. Тут і продають фрукти, і все інше. Так. Все по номерам. Зараз розпо... Заходимо, заходимо в додаток Taobao.
Клацаємо сюди. Так, я отаке ось, такі ось рушники заказував. Тут тринадцять, три, п'ять, п'ять, нуль, один. п'ять, п'ять, нуль, один – це останні номери мого телефону. тринадцять, три. Шукаємо тринадцять, три. Ага, ось номер тринадцять. І номер три полички. Номер три, номер три. Так, а чому тут чотирнадцять? Чому все чотирнадцять? Ага, може тут тринадцять. Так, тут тринадцять. Угу. Ось тринадцять три. Ось. О. Ось. Так, тепер з цим, з цією посилкою йдемо сюди, скануємо.
已全部取出。
От, зелене світло означає, що все чітко, все правильно. І ніхто нічого не перевіряє. Тобто можна прийти, взяти якусь посилку чиюсь, відсканувати і піти додому. Ну, звичайно ж, потім прийде оповіщення комусь на телефон, що вашу посилку хтось забрав, і потім розбиратися треба буде з кимось. Так, зараз ще покажу частинку. Ух ти, малий на карі. Так, також є дитячий майданчик тут. Раз, два. Корт тенісний. Раз. Hello. Ось там от вихід. Ось там от вихід іще є з мого двору. Будівлі в цьому дворі тридцять три, тридцять, тридцять три поверху максимально. Так, один корт я показав тенісний. А тепер, а тепер. А он інший. Бачите? Воланчики пригають, літають. Ось. Вночі. Ага, тут два корта, а там ще настільний теніс є. Ось так ось, ось таке ось ком'юніті. Тобто, коли був ковід, все ж перекривалось, всі ком'юніті закривались, і люди якось виживали. Тут, тобто, магазини свої є, доставка працює, але дорожче. Можна вийти, погратись, побігати. Тобто місце є. Фух, так, все. Я вже вдома. А, і наостанок, наостанок, якщо ви додивилися до кінця це відео, Дякую велике. Поставте лайк, прокоментуйте, якщо вам сподобалось це відео. Підпишіться на мій канал, на YouTube канал, а також не забувайте про Instagram, тому що там теж багато чого цікавого. Ось. І на кінець цього відео я вам покажу три квартири. Три квартири е, по різній ціні. Ви дуже здивуєтеся цим квартирам. А, чуть не забув, чуть не забув. Мені ж треба яйця віддати вчорашній бабусі. <laughs> Тож, зараз яйця я заберу і піду віднесу. А ви дивіться квартири. Все, до зустрічі. До завтра або до післязавтра, не знаю, якщо час буде, зніму щось цікавеньке. Все. До зустрічі. Слава Україні і дякую. До побачення.